Друзі, всім привіт! І так, в E A F C настало одне з найкращих промо в грі. І це промо TOTY. І нас зустріли нападники. І ми наловили, ну, трошки наловили. Я вам скажу, це дуже гарний був а, улов у нас, тому що багато хто нічого не ловить, але ми спромоглись. Тому, будь ласка, я вас попрошу поставити вподобайку під цим відосом, написати коментар з семи-восьми слів, будь ласка, не полінуйтесь. Також, якщо ви не підписані на YouTube, підпишіться і не забувайте. І якщо ви хочете побачити дроп в прямому ефірі, як це було наживо, залітайте, ось тут посилання на Twitch у вас з'явиться, ось тут десь зверху. Буду вам дуже радий бачити на стрімах. Стріми кожен день, ну майже кожен, я рідко дуже пропускаю. Після восьмої-дев'ятої години буду вас дуже радий бачити. А що ми? Так, все вірно. О, до Голигойка! Полетіли дивитись відео. Давайте сезонний цей вісімдесят сім плюс два гравці. О, ні. Стоп, це Діас? Вау, це цей Діас, вау. Вау. Нічого собі. Карточки триста сімдесят. Все, її нема на ринку, уявляєте? Він в ВО Тоті залітає. Є Тоті! Є Тоті! Страйкер! Ліга Ф. Там є Тоті, блядь! Сюда! Хто там? Хто там? Будь ласка. І це Андрій Кода сюди, блядь! На базу! У-ху-ху! Ви це побачили! Є! Сюда. Дмитро, ти не за те переживаєш. Є бой. дванадцять вісімдесят п'ять плюс. Полетіли. Є Тоті! Є Тоті! Другий Тоті! Сюда! Сюда! Сюда, Тоті! На базу! На базу другий Тоті! На базу, я сказав. І це просто Тоті чи ікона? І це пушка! Ну так, просто Ференц Пушкаш. Ну так, фодерна карточка. <coughs> Да. чотири вісімдесят сім плюс Campaign Mix Pick.
Є, завезло трошки Ляо, добре. Хоч трошки завезло. Буде в нього в нападі грати тепер. <coughs> Хоч пробуємо цей пакет з гарантом промо, іконою чи героєм і п'ятнадцять вісімдесят п'ять плюс. <coughs> Нічого не знаю, чи буде, чи не буде. Просто пробуємо і забуваємо. Вау! Вау! Едвін Вандерсар! Вау! Центуріон! Вау! Ну хоч щось. Хоч щось. Так, ну давайте, базова ікона. Полетіли. Тут без варіантів. Все, є. У нас <laughs> один з трьох. Базовий Центуріон. <laughs> А, боже, ікона. Полетіли. Пік. Один з трьох. Ну. У-у-у! Замброта на базу. Ну, хоч щось. Добре, один з трьох базовий Центуріон. Ікони. Полетіли. Вау, Мюллер. вісімдесят дев'ять плюс, п'ять гравців. Це пак за скажене завдання. Полетіли. п'ять промокарточок. Winter Wildcard, добре. Страйкер, Франція. Ляказет. Ну, і хто з ним? Ну. Неймар! Сюда! Є бой! І всередині номеру хто? А, Данкі Сар. Вау! Давайте, п'ятнадцять гравців, вісімдесят чотири плюс та вище. Атака. три гарантовано вісімдесят шість.
Є Тоті, блядь, є Тоті, це панянка йде. Страйкер. Це Хегебергер, блядь, це Хегебергер. Це Тоті, пацани, це Тоті. І це Джеймс на базі. Дякую за follow. Це Джеймс. Вітаю. Пан Сергій, дякую. Останній. три з половиною тисячі поінтів. Пак сто вісімдесят два плюс і два гарантовано вісімдесят вісім. Полетіли. Є Тоті! Є, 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 є! Сюда! Але тільки не Джеймс. Я тебе Богом молю, будь ласка, тільки не Джеймс. Там ікона наче. Сюда. Добро, полетіли тоді. А що збирати? п'ятнадцять гравців вісімдесят п'ять плюс, і з ними гарантовано одна ікона чи герой з минулих промо. Бемс! Для вас контент, панове. Winter Wildcard, панянка, вау. Голкіпер. Так, там буде пан, пані Ендлер, це вже зрозуміло. вісімдесят восьма. А хто буде Winter Wildcard? Вау, Овайран. А він у Дмитра є. А! Полетіли наступний пак. п'ятнадцять вісімдесят п'ять плюс. Бемс. Thunderstruck ікона буде, да? Голкіпер. Так, це Ян Облак. А всередині буде Thunderstruck. Уф, Замброта на базі. Дмитро, нарешті нормальний захисник тобі під'їхав. Вау. Вау. Сюди розбійника. Так, гарантовано п'ять гравців вісімдесят дев'ять плюс, зимові джокери і номер фут промо. О, легонько. Полетіли відкривати. Вау! Це якщо... Це, це всі джокери, блядь, ви серйозно? Це всі номерофут, точніше, там нема вінтерів.
А ну, будь ласка, eSports. Думфріс, триста ка. триста ка Думфріс, це добре. Кьогель, курва. вісімдесят дев'ять плюс, п'ять гравців полетіли. Він тебе wildcard, це вже добре. ЛМ. Ой, ні, боже. Альдав Сараї. А, короче, Сарай. Ну, будь ласка, дайте щось толкове. Оу, це Аделома Лукман. Ну, це вже після Мбапіча, але може бути номеро прикольний. Данк та. О, так, пантах, до речі, дуже непогано. А ну, Бафік, покажи ще раз склад.